Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео я буду перемальовувати свою роботу з медведиком та дівчинкою в шостий раз. Уявіть собі, я малюю це в шостий раз, шість років, а час біжить, немов це просто декілька місяців. Звісно, хочу показати вам тогорічні роботи. Ось перша, з чого все почалось, і я чесно малювала її не для того, щоб потім перемальовувати, а чисто перед Новим роком, і це мала бути така, типу, як відкритка, але через рік я вирішила, чому б не малювати її кожен рік і не влаштувати собі такий челендж. Перша, друга та третя роботи були виконані на графічному планшеті, тому що на той час я малювала тільки діджитал, і мені було цікаво тільки в такому напрямку працювати. А ось уже четверта та п'ята роботи були зроблені в традіжці, тому що на той час я працювала виключно традиційними матеріалами. В цьому році, я думаю, як ви пам'ятаєте, якщо підписані на мій канал, я придбала собі iPad, і мені здалось логічним в цьому році зробити роботу саме на ньому, щоб потім можна було зробити е, різні листівочки і докладати їх до якихось посилок та розіграшів, які будуть у майбутньому. А також хочу нагадати, якщо ви ще не прочитали повністю опис до відео, що в кінці цього відео також буде новорічний розіграш, тому додивіться його до кінця і не забудьте прийняти участь. З року в рік мої ілюстрації міняються, і сам вайб та сенс також змінюються. Навіть якщо в декількох перших не було сенсу, то в останніх трьох там, я хочу сказати, сенс точно є, і я його закладала туди. В тому році дівчинка обіймається з ведмедиком, і їй хочеться якогось захисту. Але в цьому році, чесно, мені вже не хочеться з ним чомусь обійматись. І я вирішила, що в цьому році ведмедик буде ніби як злом, і він образ, який стоїть поза дівчинкою в дуже такому темному просторі, а дівчина тримає такий ліхтар, і світло падає лише на одну частину її обличчя. Тут я хочу сказати, що це алегорії, і ліхтар – це насправді малесенький такий промінчик якоїсь такої надії, сили і всього, що дає просто наснагу працювати та триматися. І тут в мене, можна сказати, вперше в житті таке складне освітлення. Ви не уявляєте, скільки я годин витратила просто на цю роботу. Дуже складно мені було, я, звісно, використала референси.
На таке освітлення це важливо робити, тому що ми ніколи не знаємо, як, куди буде падати світло, і якщо ви багато разів не працювали з таким освітленням, а я ніколи з таким освітленням не працювала до цього, то, звісно, роботу намалювати буде складніше. Тому для того, щоб її зробити більш правдоподібною, обов'язково використовуйте референси. Дівчинка дивиться кудись вперед і навіть, можна сказати, не підозрює половиною себе, що ззаду з неї женеться такий ніби як ведмідь, але він не те, що женеться, це як ніби образ, чи дух, чи якась така примара зла, зими, холоду, морозу, е, можна сказати, навіть війни. Не знаю, у мене в цьому році таке відчуття е, виснаження якогось, е, і от, мабуть, на роботі це також відобразилось, і мені здається, в цьому році я зрозуміла, мабуть, що я себе асоціюю з цим персонажем, і він навіть чимось схожий на мене. Дуже мені сподобалось працювати, тому що хочу, щоб ви порівняли приблизно одне і те ж освітлення з роботою четвертого, ні, ні, чекайте, з роботою третього року. Там також присутнє одне джерело світла, але подивіться, яка різниця, мені дуже подобається, як виріс скіл. Навіть не те, що за три роки, а навіть за рік. Мені здається, що це чудово, і я зрозуміла просто, що ми ніколи не знаємо, на що ми насправді спроможні, доки ми це не зробимо. Тому що, доки я не зробила цю роботу, я вам клянуся, як мені тяжко було її робити, і я думала, що я не зможу, тому що це було просто щось максимально виходячи з зони комфорту в плані освітлення. І, Боже, який це кайф, коли ти долаєш просто ось ці ось труднощі, і ти такий, ого, а я отак от, видається, вмію малювати навіть таке освітлення. Я, звісно, не кажу, що воно там якесь супер-пупер ідеально вийшло, але, як на мене, що це просто для першого разу з таким освітленням, то вийшло дуже добре. Таке відео в мене виходить завжди перед Новим роком, і в цьому році я дуже хотіла зняти огляд на Акварель Роса десять нових кольорів, і в ньому зробити розіграш, але, на жаль, їх ще всіх немає в Україні, і я не хочу розбивати це відео на дві частини, а хочу зробити таке велике, цікаве відео, тому як тільки воно з'явиться, все я це бігом докуплюю і все для вас знімаю, тому не засмучуйтесь. І тому саме я розіграш вирішила перенести на це відео, так як я хочу, щоб вам комусь, хто кому повезе, сама ще не знаю кому, це все рандом, прийшов подарунок до Нового року, тому що після Нового року це вже не буде таким новорічним дивом. А я б хотіла вас порадувати до Нового року. Тому вставляю розіграш сюди. Також хочу підбити малесенькі підсумки року і сказати вам велетенське дякую. Дякую, що ви мене підтримували. За цей рік вийшло багато відео, багато ви коментували, підписувались на мене, ставили лайки. І, чесно кажучи, виходили декілька серйозних таких відео, ем, там про той же колір або про ще щось, і я просто дуже щаслива, що вони відгукуються у вас, що ви так само думаєте, як і я, що вам подобається моя творчість, що ви підтримуєте мене, і я просто читаю ці коментарі, це просто настільки для мене е, дорогоцінно, настільки для мене приємно, що ви е, витрачаєте на мене свій час, що ви приділяєте мені увагу, що ви резонуєте, можна так сказати, зі мною, з моїми думками, з моєю творчістю. І я дуже сподіваюся, що ось ці тяжкі часи, вони нас не зламають, що ми і далі будемо жити, хоч і тяжко якимись моментами, але я не хочу кидати це все, хоч мені і справді важко, іноді буває, сил дуже мало, особливо після роботи, але я стараюсь хоч трошки випускати відео, тому що мені хочеться старатись для вас. Дякую вам велетенське просто від щирого серця, що ви просто підтримуєте мене, ви от реально моя підтримка, яка тримає мене на цьому каналі. Я сподіваюся, що наступний рік буде краще. Я бажаю вам великого щастя, бажаю вам великого-великого здоров'я, наснаги, миру, безпеки та творчого натхнення, щоб воно не перебивалось ось цими ось поганими подіями. Що ж, поки я домальовую роботу, давайте зробимо розіграш і подивимось, що я буду розігрувати перед Новим роком.
А в новорічному розіграші в нас буде скетчбук від Art Creation в червоному кольорі, тому що мені здається, що він дуже новорічний. Клячка Faber-Castell, сама такою користуюсь, вона дуже класна та м'яка. Ось така ось кюветка акварелі Van Gogh Dusk Pink, покажу поближче. Ось така. В мене такої немає, в мене тільки Dusk Violet, але мені здається, буде цікаво спробувати. Ось така туба акварелі від Rosa, це новесенька, карбоновий червоний, я сама ще таку не пробувала, але мені здається, що це буде просто чарівний колір. Так, три основних кольори акварелі від Rosa, з яких можна отримати чисте кольорове коло. Я завжди їх кладу в свої розіграші, і з них можна отримати просто безліч королі... королів. <laughs> Безліч кольорів. Тому можете експериментувати. Також пензлик від Rosa – це просто must have, він дуже класно тримає кінчик та воду, тому для акварелі просто чудовий. А також два олівчики Polychromos для скетчингу, такий бордово-червоний колір та синенький, просто чарівні для скетчингу, для якихось інших робіт та для доробки своїх артів. Щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно просто бути підписаним на мій канал та написати коментар. В суботу на трансляції увечері ми оберемо рандомного переможця за коментарем на Ютубі. Тому всім бажаю удачі! Повертаємось до відео.
Ну що ж, а ось така робота в мене вийшла. Сподіваюсь, вона та це відео сподобались вам. Побачимось в суботу о двадцятій нуль нуль, проведемо трансляцію і оберемо переможця. Дякую за перегляд, всіх з святами, па-па!